Інвестор заходить з вами на етап будівництва, тобто купує по факту частку у вас, як у забудовної компанії.
Частку так, у нас як у забудовної компанії. Якщо ми говоримо про токен, як про частину, да, то часткове інвестування, то а, він купує частку, випускається а, певний юніт, він ділиться на певні частки.
Угу. Угу.
Е, клієнт купує частку, декілька часток, скільки йому там заманеться, грубо кажучи. Потім, е, коли ми бачимо, що настає етап, що дана нерухомість, вона вже не буде там супер рости, вона ще додасть там, може, там п'ять-три відсотки, але це вже небагато, вона вже зробила свій максимум. Ми виставляємо на продаж, продаємо, ну і якби там профіт ділимо між інвесторами, в принципі.
Угу. Тобто інвестор зайшов з вами, ви побудували, і, відповідно, інвестор разом з вами виходить вже з прибутком на етапі продажу готового об'єкту.
Да.